Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму скумбрію, мариновану по-корейськи. Нам знадобиться дві скумбрії, попередньо я їх розібрала на філе. Також знадобиться двісті п'ятдесят грам цибулі та триста п'ятдесят грам моркви. А для маринаду по шістдесят мілілітрів води, оцту та олії, по одній столовій ложці цукру та солі та дві чайних ложки приправи для корейської моркви. Також знадобиться духмяний перець шість-вісім горошин та лавровий листок. Спочатку зроблю маринад. Змішую воду, оцет та олію. Також додаю всі спеції і відправляю на вогонь. Як тільки маринад закипить, відразу вимикаю і залишаю до охолодження. Нарізаю цибулю та натираю моркву на терці для корейської моркви. Нарізаю скумбрію та додаю її до овочів. До риби та овочів додаю маринад, перемішую та перекладаю в контейнер. Через дванадцять годин рибка буде готова, можна буде смакувати.